Усім привіт! Рада вітати вас знову на моєму каналі. Він про парфуми, мене звати Даша, і сьогодні я очікувано підводитиму підсумки 2022 року. Для підсумків я, по-перше, чекала ялинку, ось уже ми її нарядили. А по-друге, я чекала ще одну посилку, бо якось нелогічно підводити підсумки року, підбивати їх, коли в тебе ще там щось в дорозі, або ти плануєш щось купити, і воно не куплено. А так ніби якась така вже проміжна крапочка буде. Отже, підводитиму, але так, про що я казатиму, я думала раніше там про пункти, які я сьогодні проговорюватиму. Недавно я бачила відео з тегом «Мій парфумерний 2022» від Альони Благодарної. Я лишу посиланнячко в інфобоксі, але все ж в мене вже частина питань зовсім була інша, і я вже не стану міксувати два в одному, а зняти два окремих відео вже наче часу немає в цьому році, тому я не слідуватиму тегу Альони, на жаль, але я просто розкажу про те, про що я розповісти хотіла вам. Отже, перше і основне, я хотіла такий висновок собі зробити про формування, про принцип формування свого парфгардеробу, своєї парфколекції. Я занурююся в парфумерію неповні 2 роки. І, звісно, на початку минулого року я там читала, слухала огляди, відгуки і в телеграм-каналах, на Ютубі, там, на Фейсбуці, на Фрагрантиці, багато де. І я спочатку як думала, що якщо про якийсь аромат дуже гарні відгуки, і якщо я його куплю як там залишок у флаконі чи повний флакон за гарною ціною, то якщо він мені сподобається, то хай буде, раз він хороший, то він все одно колись мені співпаде з моїм настроєм і знайде місце в моїй колекції, в моєму гардеробі. Зараз уже я так не думаю. Ну, звісно, я покладаюсь на відгуки інших і на якийсь там свій досвід власний, щоб це все співставити і вирішити, купляти чи не купляти, чи варто спочатку познайомитись. І, в принципі, в цьому році більшість покупок були не наосліп, а тільки після затесту там 1-2 мл або хоча б там одного чи кількох затестів у парфумерній крамниці. Ось, і наосліп я практично не брала, але мені недостатньо того, що от воно, знаю, що хороше, і воно, в принципі, композиція така симпатична, гарна, класна, добре зібрана, і парфумер, наприклад, там гарний, і марка теж, то хай стоїть. Ні, якщо я в цьому парфумі себе десь відчуваю, ну не те, що некомфортно, а от просто ніяк. Якщо він в мене не викликає якихось класних позитивних вау-емоцій, то він мені не потрібен, і я з ним спокійно прощалася. Ну, або, відповідно, якщо це був відливанс, то, ну, я не купляла повний флакон, навіть якщо він, ну, хороший. Ось, тобто я стала підбирати те, що саме мені вау і приносить купу позитивних емоцій. Ось, тому я досить багато як купляла, так і позбавлялась. Якщо я так зараз глянула по своєму списочку в телефоні, що в мене 40 флаконів куплених в цьому році, і на противагу їм я 37 флаконів за цей рік продала. Як ну, тих, що куплені в цьому році, так і тих, що куплені раніше були. Ось, і в принципі ще в мене 3 флакони, які я так думаю продавати. Ось, тому, в принципі, виходить, що те на те й вийшло, що скільки продавала, стільки й купляла. Десь так. Тому колекція в мене значно змінилася, як я собі думаю, за цей рік, але, ну, я ж її поки що не показувала, тому, ну, якраз пов'язано з тим, що ці я флакони хотіла продати. І ще там про деякі думаю, чи треба вони мені, чи не треба, чи лишати, чи не лишати, тому ну, я думаю, що на початку року я зможу зняти, ну, відео про те, що в мене лишилося на поличці у парфумерній шафі. І переходжу до конкретних назв. Давайте почну з парфумерів року, бо в першу чергу парфуми, парфумерію роблять люди, а не вона там десь звідкись береться сама по собі. І такими я можу назвати перше це Quentin Bisch. Хоча ну, він такий зараз активний, на хвилі успіху, там створює для різних брендів нішевих аромати. І хоча мені абсолютно не зайшов Bois Imperial його авторства від Essential Parfums, і я в цьому році розпрощалася з Parfums de Marly Деліною, теж його авторства, але мені сподобався, я купила тут Angel Nova Eau de Parfum. Він у співавторстві ще з іншою парфумеркою його робив. І також Quentin Bisch робив Trussardi Limitless Shopping via Della Spiga, яка мені сподобалась. Там такі яблучка, ваніль, медовість, гарний аромат. Я ще хочу його спробувати липу для бренду Legalion. Ось це в списку на ознайомлення в мене. Тому от в цьому році я приділила достатньо своєї уваги цьому парфумеру. І Анне чи Anne Flipo.
В мене було дві хотілки, які я цього року отримала її авторства. Це Synthetic Jungle Маля, це прекрасний зелений парфум. Він на старті мені трошки, наче як з таким болгарським перцем зеленим. І взимку, але не в сильний мороз, але в таку вологу погоду я чую в ньому дуже багато конвалій. І це мені дуже подобається. Ось. І другий це Oud Blanc, це в теплі такий ванільний уд, ще в ньому чути ладан, коли так досить прохолодно і так огидненько на вулиці. Такий гарний парфум. Він мені теж, ну, я його хотіла десь більше року і нарешті його цього року взяла, тому що ця біла колекція наче знята. Ось, від людей до бренду. Бренд року став в мене Lutens, і тому що в цьому році я його так нормально розпробувала. Минулого року от я провела дуже багато часу біля стенду з його ароматами в Бомонді, і от в мене була на руках там знижка 40%, яка якраз закінчилась, і я хотіла щось собі купити. І я не змогла вибрати жодного аромату. Ну, зрештою, я в кінці року, мені подобався Fils de Joie, і я таки його там в грудні торік купила. Ось, але я з ним знайомилася, там брала від Левант собі ще там давно. Ось, а от біля стенду я стояла, я нюхала на блотерах, я наносила на себе, на руки, на чоловіка наносила на шкіру. І мені нічого не сподобалось. То мені не моє, то мені щось там, ну я там на шкіру наносила, потім поїхала додому, думаю, повернуся, можливо, але мені база абсолютно не подобалась. Ну, щось мені взагалі було не те. Я вирішила, що це не мій бренд і, ну, не сидить воно на мені і не братиму я його. А тут раптом я от цього року підходила, знайомилася. Ну і ще один, правда, момент, що мені не подобається зараз їхнє оформлення. Ну, от у Fils de Joie нормальний, там ще така етикеточка з гарною там, квітка, розетка, щось таке. Ну, гарно оформлена оця чорна велика наліпка, а взагалі мені оці чорні здоровенні наліпки на весь флакон, ну, якось відвертають від себе. Ну і плюс ще мені сотки дуже великі. П'ятдесятки отакі милі нормальні. І я вподобала собі там пару ароматів і випадково на них наткнулася на кремчику залишки у флаконах у старому дизайні з маленькими етикетками. І я їх таки придбала. От, чесно, в нові випуски з цими здоровенними наклейками я би брати не стала. Це Santal Majuscule, така троянда з какао із цими дерев'яшками і Five O'Clock au Gingembre, П'ятигодинний чай. Минулого року я щось наносила на себе, але я сказала, що я не хочу пахнути просто чаєм. А цього року він якось на мені відкрився гарніше, там якась і чай, і димність, і оцей імбир такий гарний, таку гостринку пікантну надає цьому аромату, і солодкавість якась в ньому є. Тому цього року для мене цей чай – це не просто якийсь там чай. От тому цього року я хотіла ним пахнути. І трошечки користувалася. Далі новинка року. З новинок року, з тих, що я тестила, я хочу відмітити три, але не обов'язково в позитивному ключі. І почну я з того, що YSL Black Opium Illicit Green. Я з ним знайомилася якраз десь в лютому. Це було таке зі знаком, ну, не те, що мінус, але розчарування, тому що там якусь інжир я там не відчувала, грушка, от якась така щось фруктове є, але воно дуже швидко злітає, і я відчуваю просто цей же Black Opium. А як виявилось, не знаю, десь він в мене чи заякорився з якимись спогадами, людьми, я навіть не можу пригадати чому, але я зрозуміла, що от просто Black Opium мене чомусь бісить, коли я його на собі от відчуваю. От я там нанесла, от після цього старту, чую цей класичний Black Opium і щось мені, ну не знаю, ну щось бісить. Десь щось заякорилось, я не можу відслідкувати, що це і чому. Я думала, що це, можливо, щось зі шкільних чи універівських років, але ну, я потім глянула, що він тільки в 14-му році вийшов, цей Black Opium, тому я не знаю, що де і коли він встиг мені набриднути. Ось. Ну, таке розчарування, маячок, таке відкриття. Але зате мені сподобалося ось Arancia Rossa від Laboratorio Olfativo, це новинка цього року. І я вважаю його тепер найкращим в лінійці. Він мені навіть більше подобається за мандарин. Мандарину в мене вже нема. А Arancia Rossa я його лишила. Це апельсинчик. На мені він гірчить. Якщо я наношу там на сина і з нього відчуваю цей аромат, то він більш якийсь такий трошки терпкуватий, солодкуватий, але не гіркий. Не знаю чому, але от, ну, з когось мені його приємніше навіть сприймати, ніж себе, але і на собі теж найс. І от син, коли наносив перед сном затестити цей аромат, то зранку він ще його трохи на шкірі відчував, тобто він досить таки стійкий, хоч це і цитрус. Отак. І ще одна, я не взяла з собою зараз флакончик, Cacao in the Sun, Maison Tahite. У них лінійка присвячена какао, лінійка ароматів про ваніль і лінійка ароматів про каву, яку я ще не тестила. Ні, брешу, тестила я цей аромат для дому, і там такий смачний, наче ти От п'єш таке, як лате мак'ято зверху з оцими вершками і з там шматочками шоколаду зверху. От воно якось так пахне, і цей аромат для дому досить прикольний. Але самі аромати я ще не тестила, ну, сподіваюся, що якось зможу забігти у віддушину і там їх спробувати. От, тому от Cacao in the Sun сподобалось мені і моєму сину. Я чую там і якусь горіховість, ну, можливо, це там, не знаю, щось ірис, ще щось таке трошечки пудрове дає якийсь відтінок горішків. Там чую, от наче шоколадну вафельку з оцими горіхами. От, і там такий шоколад. І трошечки фруктовість на старті є, вона не хімозна, вона якась така переливається одне в інше, фруктовість, іриски, горіхи, шоколад, щось таке смачненьке, але не липке. Ось. Тому це теж така приємна новинка цього року для мене. За напрямок року, який мені подобався і який я цього року, якому я надавала перевагу, це, по-перше, комфортні солодкі цитруси, от, наприклад, як Arancia Rossa, і це гурманіка, але це там кава, як Akro Awake, і там я з різними кавами знайомилася, але Akro Awake мені найкраща. Це чай, от як Five O'Clock au Gingembre мені сподобалось цього разу. Це от какао, це якась випічка типу панетоне. Ось теж цьогорічне придбання на осліп, панетоне, та сама випічка з цукатами, замоченими в ромі, але вона не приторно солодка, ну, от як справжній смачний панетон в Європі. Ось це гурманіка там з медом, це якісь там фрукти в ароматах, тобто таке щось комфортне, солодкувате, неприторне, гурманське, смачненьке, щоб якось так підсолодити життя. Ароматом нового року, напевно, буде панетоне. Зараз я зранку нанесла на себе ганімед. Не факт, що він в мене пропаде до ночі, але ну, виходити там кудись гуляти ми, звісно, не будемо, комендантська година, в гості теж не йдемо на ніч. Ну, швидше за все, там під ялинкою покладемо, розпакуємо подарунки і подивимось щось або не подивимось, і просто собі будемо спати, відпочивати. От, тобто гулянки на Новий рік не влаштовуються, тому я не факт, що щось наноситиму. Але, ну, можливо, під вечір, якщо ганімед з мене таки зникне, то панетони я на себе нанесу. Тому що панетони щось я прошляпала і так і не купила в сільпо свій улюблений панетони, такий там на 900 грам величенький. От, ну, буду хоча б його нюхати, якщо не їсти. І ще я не згадала, зараз гляну свої нотатки, ноту року.
з якою я в цьому році познайомилася і розпробувала її, і це лаванда. Бо лавандою я ніколи не захоплювалася. У мене була така велика бутиль на 200 мл Caron Pour un Homme de Caron. І ну, мені не подобається ця лаванда. Та вона, ну, приємна, симпатична, не знаю. Можливо, я колись була міллю в минулому своєму житті, що вона мене віднаджує від ароматів. От, я пробувала лаванду Paris, Monte Carlo, мені не подобається. Том Форда я таки затестила лаванду, цю Lavender Extreme. І вона мені, от саме лаванда, вона мені схожа на ту класичну, що в Caron Pour un Homme. І ця лаванда мені не подобається. Але випадково мені таки прислали бонус до покупки, і я офлаконила її. Це Genyum Tattoo Artist. Я не знаю, чому Tattoo Artist там. Лаванда, я татуювання не робила, не можу порівняти запах там майстерні чи запах там, який стоїть під час процесу татуювання, але ця якась інакша лаванда з кардамоном, вона така пряна, класна, бачу як на собі, так і, наприклад, на чоловікові, якщо він захоче. Вона дуже класна, вона не схожа на ті лаванди, які я до цього тестила. Вона мені дуже і дуже сподобалась, як виявилось, що є така лаванда, яку я можу носити, яка мені взагалі дуже подобається. І отже, тепер можна вже, раз я так підсумувала, розказала, що мене цього року приваблювало і які відкриття були, тепер можна перейти до того, що я хочу. Ну, звісно, парфумерні бажання озвучу. По-перше, я б хотіла подружитися з нотою троянди, тому що і раніше я так не сильно була прихильницею її. Там в мене був один аромат з такою, що чисто троянда, це Love Chopard. Ось, і я б хотіла подружитися і знайти свою там ту саму таку якусь гарну троянду, тому що там берлінська діва Лютанса мені не подобається, там у Періс Монте-Карло троянди мені теж не зайшли. Не знаю, але от я б хотіла за цей наступний рік з трояндою подружитися і знайти якусь гарну. Або навіть не одну. Так само я б хотіла подружитися, знайти щось цікаве в пудрі, тому що я якось не дуже люблю запахи пудри і косметики. І з фіалками, мабуть, теж я б хотіла роззнайомитись і щоб вони щось мені сподобалось, тому що фіалки якось теж поки що не дуже люблю у парфумерії. Потім з брендів, з якими б я хотіла познайомитись, це Maison Crivelli. Я його колись там, ми в Празі були, я так з блотерів щось понюхала, але не знайомилася з ним, а там якісь і Щось з персиком було, чи пачулі магнетік, чи щось таке. Ні, не пам'ятаю. Не буду казати, але ну, якісь такі були цікаві піраміди, і я їх не розпробувала, а шкода. Потім я, мабуть, хотіла з ароматів конкретних, це Rose Omeyyade від Atelier des Ors, там троянда, але її не сильно чути, там такий цукровий такий уд, дерев'яшки, спеції дуже гарні, там шафран, здається, є. Ну, от такий якийсь східний, гарний, насичений аромат, то я б її, мабуть, хотіла мати. Ось. Ще я б хотіла, щоб в мене перестала боліти голова від деяких білоквіткових парфумів, тому що ну, от вони є такі, що мені подобаються на блотері, і зі шкіри теж, але в мене починає від них боліти голова, і я поки що не знаю, що з цим робити і як це буде довго, але я б хотіла, щоб це в мене пройшло. Ну і оскільки можна думати і загадувати зараз, озвучувати все, то я дуже хочу, щоб зоологіст випустив парфум, присвячений тваринці Квока. Воно таке миле, воно таке гарнюсіньке, ну як це зоологіст не випустить щось їй присвячене? От вона просто дуже мила, дуже класна, і от від зоологіста Квоку я б затестила і, можливо, навіть взяла б. Ось. Я, правда, ще не придумала, як воно мало би пахнути, ну, але ж я і не парфумерка, а зоологіст дуже добре було б, якби він щось таке <laughs> випустив. І оскільки наступний рік – це рік кролика або ж кота, ну він ще, правда, не наступив, цей китайський новий рік, він же ж не 1 січня починається, то ще є час пошукати аромат під знаком якраз кота, бо під знаком кролика, напевно, нічого не знайдеться. Ось, але з котячих я знаю Сальвадор Далі, Красуня і Оцелот, але ну, я не знаю, якось я до бренду Сальвадор Далі прохолодно чогось ставлюся, можливо, те, що я так <laughs> його дуже, дуже давно бачила, мені хочеться щось новеньке відкривати для себе. Не знаю, щось якось не складається в мене до того, щоб ой, я хочу з ним познайомитись, там, чи згадати якісь ці аромати, і от там куплю, познайомлюсь, затестю. Ні, ну якось я не тягне мене до нього. Ось. Хоча там такий котик, оцей оцелот такий гарний на флакончику. І Пантера Cartier, але я брала торік в парфумах мініатюрку зі спреєм, але вона мене душила і я не змогла тоді її носити. Не знаю, можливо, якщо перетестити, то в мене зміниться враження, а може і ні. Ну, от минулого року це для мене було заважко. Цей такий Там мускус, наскільки я пам'ятаю, в базі воно якесь таке дуже тваринне, дуже, ну, сильно на мене тиснуло. Я не змогла носити. Ось. Так що можете писати про якісь такі парфуми для року кота, які можна асоціювати з цією тваринкою, з котячими. Ось, можете писати бажання свої на наступний рік, парфумерні бажання. А я тим часом мало не забула, що хотіла показати цей останній аромат цього року. А то вийде, що я так якісь свої замовлення за кордону показую, а те, що я купляю тут, ну, якось так майже не розпаковую, не показую. Але у нас явно було зараз вигідніше купити цей аромат. І я теж думала, купляти, не купляти, чи вже чекати і Rose Omeyyade собі купити залишок у флаконі, бо, ну, цілий мені явно не треба. Ось, але якось так виходило, що кінець року і в мене якраз в такому гаманці на парфуми якраз було, вистачало на цей аромат, який продавався зі знижкою. І я сподіваюся, що з ним усе добре. Ось я розкриваю коробку. Ну, напевно, там нічого цікавого не поклали. Хоча от я коли зараз теж купляла оцей Genyum Tattoo Artist, то мені там два прикольних пробники поклали. Santal Superfluid і Acqua di Parma. Ой, щось таке цікаве, там щось про дубовий мох і ще щось. Я забула назву, ось я їх ще не тестила, але в мене план до опівночі затестити, якраз ці в мене пробнички лишилися, я так собі поставила мету затестити, щоб всі пробнички, щоб жодного неспробуваного аромату в мене до кінця року не лишилось. Тому якраз мені ще їх два лишилося. А тим часом я от хочу якраз розпакувати тут в коробці пакетик, а в пакетику коробка. О, мені ще якісь щось поклали в подарунок. А в подарунок мені поклали... Так, це чек. Ага, мені равликову маску поклали. Ось, і це така гарна коробка. Це Trussardi. Власне, Limitless Shopping Via Della Spiga. Це така вуличка з крамницями. Ось в Мілані. Ось, і це 100 мл. Там була невелика різниця між тестером і повноцінним варіантом флакону, тому я, звісно, вибрала повноцінний. Ось, тому що це просто гарніше. І сам аромат це Спочатку таке запечене яблучко з медом, з, мабуть, якоюсь корицею, але ну, зовсім трошки. Ось, і воно таке смачне. А потім, ну, воно не тільки таке яблучне, воно ще й запечене яблучко, а воно ж і медове, воно ще й квіткове, такий якийсь легкий фльор від цих квітів. Ну, там геліотроп в піраміді, воно справді таким трошечки як косметичне, але такі ніжні, прохолодні і, ну, смачні квіти. А потім в базі лишається яблучко, але вже мені як наче свіже яблучко і ванілька. І воно все-таки дуже приємне. І я от скільки носила, стільки мені було затишно. І він для мене не якийсь там святковий, витребеньковий, а от це така штука, яку я думаю, особливо на весну буде добре, але ну і зараз нічого так було, що це просто щось таке, що я можу носити мало не щодня, і воно мене наче не втомлювало, тому що я там 2 дні підряд поносила, і ще там якийсь один день з перервою його наносила на себе, щоб розносити і зрозуміти, чи треба мені флакон. І він мене не втомлював, він мені подобався, і мені було дуже приємно, і я з ним не боялась, що я когось задушу, тому що він такий, ну, досить спокійний і не скажу там, що він весь простір займе і когось дратуватиме. Тому це такий аромат виручайка. Коли хочеш чогось приємного, класного, але не знаєш, що одягнути, нанести, то я зможу його носити. Ось якось так. Зараз я розпакую слюду, хочу ж акуратненько. О, є. І покажу вам, все-таки знаю, що це, в принципі, я б, може, до нього так швидко і не добралася б, якби не чат Ukrainian Fragrance Community в Телеграмі. Знову ж таки, вони, це все вони. Спокусили мене познайомитися з цим ароматом. Я ж інші з лінійки я не тестила, але, ну, от я так вирішила, що треба затестити цей, хоча я не люблю там яблучну якусь гурманіку, ні цей Nobile 1942 La Danza della Libellula мені не зайшов зовсім. І що ще таке, Angel Share теж мені кілянівський не йде. А цей сподобався. От, нагадаю, що це теж робив Quentin Bisch. Ага, тут я намагаюся його відірвати, а тут наліпки, і я це ніколи не зроблю, тому що спочатку треба познімати наліпки, а тоді щось. Секундочку. Нарешті я флакон видобула. Ось тут така собачка. Фоточка собачки. Ну, не котик, не котик, ні. Ось таке дно. Тут і тут бачу коди. Так, ну, сподіваюсь, що все добре з цим флаконом. Ця трошечки порвалася тут, золотиста ця підставка. Ну, нічого. І ось такий, як шкіряна, мабуть. Ну, або замінник шкіри, не знаю.
Ця наліпка, емблемка і... Ага, тут шкіряний поясок у цієї собачки. От такий флакон, треба його відкрити, і такий, да, навіть трошки з пульверизатора тим яблучком пахне. Ну, зараз уже його не розпилюватиму на себе, щоб не змішувати і лишити місце на ті два пробнички. Ви пам'ятаєте, які мені треба затестити до кінця року. Ось таке поповнення на цей рік. Отак от, так що дякую вам за увагу. Тепер уже нарешті можу сказати, що на сьогодні все. А я всім бажаю тепла, затишку. Дякую ЗСУ за взагалі можливість отак от спокійно знімати це відео. Навіть з ялинкою, зі світлом, ось і з гірляндою, яку я так уже, ладно, вимкну після того, як відео зніму. Ось, гарного нам наступного року, хай здійснюються наші всі бажання і, звісно ж, одне найголовніше. Бережіть себе, з прийдешнім новим роком. До наступних відео. Бувайте!